Зима вже на носі, а багатьом українцям бракує грошей на опалення та базові потреби. Але є і хороша новина. З першого листопада стартує нова хвиля грошової допомоги від міжнародних організацій. Хто її отримає, на яких умовах і як при цьому не потрапити на шахраїв? Про це розповім сьогодні у відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні будемо говорити про грошову допомогу для тих, хто постраждав від війни. Отже, Міністерство соціальної політики погодило рішення, яке розширює доступ до допомоги від міжнародних організацій. Йдеться про підтримку тих, хто найбільше постраждав від воєнних дій. Це, на думку урядовців, внутрішньо переміщені особи, громадяни, які втратили житло, пенсіонери, багатодітні родини та люди з інвалідністю, а також мешканці прифронтових та деокупованих територій. Але в пріоритеті самотні люди, мами з дітьми та родини, які опинилися без засобів до існування. Тобто, наскільки я розумію, якщо е, з Мінсоцполітики пише про якісь пріоритети, це може означати, що грошей може на всіх не вистачити, і якщо треба буде обирати, то якось вони будуть обирати. Як це буде відбуватися, ем, складно сказати. Але ми з вами реалісти і розуміємо, що не завжди допомога е, доходить до тих, хто її потребує на практиці. Напишіть, до речі, чи ви отримували колись допомогу від держави, а особливо від міжнародних організацій. Чи справді це працює так красиво, як про це, ну, принаймні, е, пишуть на урядових порталах, е, на в офіційних джерелах влади? Отже, хто саме надає гроші для постраждалих від війни українців? Серед партнерів ЮНІСЕФ, У В К Б ООН, Всесвітня продовольча програма ООН, Червоний Хрест, Карітас, Карітас Україна, N R C, Людина в біді, Актед, Handicap International та інші благодійні організації. Тобто, фактично, це не одна програма, а кілька десятків різних ініціатив, які допомагають одночасно в різних регіонах України.
Тепер як це, власне, працює? Більшість програм передбачає виплати на три місяці, іноді з можливістю продовження до шести місяців. Гроші надходять на банківську картку або виплачуються через Укрпошту. Норвезька рада у справах біженців N R C надає дві тисячі двісті гривень на людину протягом трьох місяців, але заявки наразі тимчасово зупинено. Утім, можна дізнатися, коли е, ці заявки буде відновлено за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Далі, АКТЕД – допомога людям з інвалідністю у Херсонській, Харківській, Миколаївській областях. І тут потрібна буде картка Ощадбанку, щоб її отримати. Подробиці також можна дізнатися за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять шість дев'ятсот тридцять шість. Далі, хто надає допомогу українцям, це Handicap International. Також дві тисячі двісті гривень надають на людину щомісяця, але протягом трьох місяців. Для кого ці гроші? Це для пенсіонерів, людей з інвалідністю, багатодітних родин, самотніх літніх людей, вагітних жінок та матерів-годувальниць. Далі у нас Червоний Хрест. дві тисячі п'ятсот гривень дають на місяць, але можливе продовження. Для кого? Для малозабезпечених сімей, переселенців, самотніх матерів, пенсіонерів без доходу. Також подробиці можна дізнатися за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот п'ятдесят шість по Україні. Ну і також дають номер Міжнародного комітету нуль вісімсот триста сто п'ятдесят п'ять. А ООН готує одноразову допомогу, це дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на родину для закупівлі твердого палива на зиму. Тобто, якщо у сім'ї троє людей, це може бути понад шість тисяч гривень щомісяця. А якщо є право на кілька програм, то ще більше. Також важлива інформація, як, власне, подати заявку. Заявки приймаються як онлайн, так і офлайн, через місцеві органи влади, ЦНАПи або гуманітарні штаби. У деяких випадках дані збирають самі міжнародні організації через анкети на сайтах або у соцмережах. Але тут будьте обережні. Жодна офіційна структура не просить коди від картки чи паролі. Якщо вас просять надіслати сі ві ві або пін, це, будьте впевнені, це шахраї. І я можу поділитися коротко власним досвідом. Те, що я спостерігав, ну, я чесно, я, можливо, через те, що не було такої потреби, я жодного разу не отримував якусь ем, таку допомогу, хоча ні, брешу, од-, одного разу отримував, коли Здається, ковідну я отримував, і, ну, яку всім давали, пам'ятаєте, і коли почалася велика війна, тоді шість тисяч п'ятсот гривень давали тим, хто втратив роботу. У мене була там офіційна робота, і телеканал, на якому я працював, припинив, припинив мовлення, і тоді оці шість тисяч п'ятсот, да, я тоді отримав. А від міжнародних організацій жодного разу. Але я пам'ятаю цей бум, у мене є знайомі також і люди літнього віку, які от серйозно вірили в те, що коли приходять усі повідомлення, там гроші від ООН, що всім нададуть якісь там гроші, от зайдіть, перекажіть там якісь номери. І я багатьом допоміг, ну, сказав, що почекайте, не, не ведіться на це, тому що, ну, дійсно, люди в скрутній ситуації, багато хто залишився без роботи, у пенсіонерів мізерна пенсія, і от дійсно на таке ведуться. На жаль, люди досі на це ведуться, бо якби не велися, то шахраї б вони б не процвітали. І тому важливо, да, важливо, якщо ви знаєте таких людей, довірливих, так, можливо, це там ваші родичі, ваші знайомі, то обов'язково поділіться цим відео, нехай люди знають правду, будуть обережні, тому що потрапити на шахраїв дуже легко, вони вміють маніпулювати, але ви потім можете втратити, ну, все, що у вас є на картці, якщо ви надасте от паролі і так далі. Тому е, дуже треба бути обережними, особливо піклуйтеся про літніх людей, про ваших бабусь, дідусів, про батьків літнього віку, тому що вони найбільш вразливі. Хто формує списки отримувачів? Списки формують місцеві адміністрації у співпраці з міжнародними партнерами, тобто рішення приймається не в Києві, а на місцях з урахування потреб громади. Головне питання – чи вистачить цих грошей? Звісно, дві-три тисячі гривень не врятують ситуацію, але для багатьох українців це все-таки справжня підтримка у холодні місяці. І також важливо, що допомога міжнародних партнерів не впливає на субсидії або інші державні виплати, тобто ви можете отримувати і те, і інше. Я ж нагадаю, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджено додаткову допомогу на оплату електроенергії для отримувачів пільг і житлових субсидій. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот дев'яносто від тринадцятого серпня цього року, така підтримка передбачена для домогосподарств, що проживають у районах, де тривають або можуть відновитися бойові дії. Надання допомоги здійснюється автоматично органами Пенсійного фонду України, без потреби подавати якусь окрему заяву. Розмір підтримки визначається на основі вартості постачання електроенергії.
Ну, це я до того якраз, що м, можна отримувати і субсидії, і отримувати м, допомогу від міжнародних організацій. Ну, тому що а, є інформація в соцмережах, що начебто, якщо ви отримуєте м, щось одне, то скасовується інша допомога. Е, Це, на щастя, так не працює. Отже, друзі, давайте е, підсумуємо інформацію. З першого листопада міжнародні організації розпочинають новий етап грошової підтримки. Виплати розраховані на тих, хто найбільше постраждав від війни, це переселенці, пенсіонери, е, люди з інвалідністю і так далі. Суми е, в середньому від двох до двох з половиною тисяч гривень на особу, але окремо дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на домогосподарство для опалення. Щоб не втратити шанс отримати цю допомогу, стежте за офіційними сторінками ООН, Червоного Хреста е, та інших благодійних фондів і обов'язково е, знайте, що якщо вас просять передати якісь свої персональні дані, сі ві, паролі і так далі, це шахраї, не ведіться на це, перевіряйте інформацію лише на офіційних сайтах цих міжнародних організацій. Ну і наостанок традиційне запитання до вас. Чи подавали ви коли-небудь заявку на міжнародну допомогу? Е, Чи плануєте ви зараз це зробити можливо? І чи знаєте ви когось, хто вже отримував такі виплати, як це працює на практиці? Я думаю, ця інформація буде корисна насамперед для наших глядачів. Дякую, що дивилися. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк, поширте його серед друзів та знайомих у соцмережах. Клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Ну і, звичайно ж, підпишіться на YouTube канал PolitMedia, якщо ще цього не зробили. Побачимося вже незабаром. З вами був Віталій Маргалик. Бережіть себе.